Вітаю! Продовжуємо сьогодні тему нашого курсу для підприємців «Вибір та аналіз ринку». Перш за все, вам потрібно визначити свій цільовий ринок. Це допоможе вам зрозуміти, хто саме є вашим потенційним клієнтом. Опишіть свого ідеального клієнта. Подумайте про вік, стать, інтереси, рівень доходу та спосіб життя людей, які можуть бути зацікавлені у вашому товарі. Досліджуйте потреби і проблеми цих клієнтів. Ваш товар повинен вирішувати їхні проблеми або задовільняти їхні бажання. Чим краще ви розумієте їхні потреби, тим легше буде сформувати правильну пропозицію. Проаналізуйте попит. Подивіться, чи є на ринку реальний інтерес до подібних товарів. Для цього можна використовувати різні інструменти, як от Google Trends, опитування в соцмережах або платформи для аналізу ключових слів. Коли ви зрозуміли, хто ваші клієнти, наступний крок – аналіз конкурентів. Вивчіть основних гравців на ринку. Подивіться, хто вже працює у вашій ніші, які продукти вони пропонують і як їх позиціонують. Зверніть увагу на сильні та слабкі сторони конкурентів, що подобається клієнтам у конкурентних товарах, а що ні. Це допоможе вам зрозуміти, які елементи можна покращити у вашій пропозиції. Оцініть їхні маркетингові стратегії. Як вони просувають свій продукт, які канали використовують, чи роблять вони акцент на певних характеристиках. Ці спостереження допоможуть вам розробити власну стратегію, яка виділить вас серед інших. На основі зібраної інформації ви можете сформувати власну унікальну торгову пропозицію. Ваш УТП – це те, що робить ваш продукт особливим і відрізняє його від інших на ринку. Подумайте, що саме ваш товар може запропонувати краще, ніж інші. Можливо, це буде унікальна якість, особливий сервіс або вигідна ціна. Сформулюйте пропозицію чітко і коротко. Ваша УТП має бути зрозумілою для клієнтів з першого погляду. Вони мають одразу зрозуміти, чому обрати саме вас. Крім того, важливо враховувати загальні тенденції на ринку. Це допоможе вам адаптувати свою пропозицію під поточні очікування клієнтів.
Аналізуйте нові тренди і технології в вашій галузі. Вони можуть дати вам натхнення для розвитку вашого продукту або підказати, як краще підлаштуватися під вимоги ринку. Враховуйте сезонність або економічні коливання. Наприклад, деякі товари можуть мати попит лише в певні сезони, і це треба враховувати при плануванні. Отже, для успішного вибору ринку ви маєте зрозуміти своїх клієнтів, оцінювати конкурентів, розробити унікальні пропозиції і враховувати ринкові тренди. Аналіз ринку – це не просто разовий етап, а постійний процес, який допомагає вам адаптуватися і залишатися актуальними для вашої аудиторії. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці.